Тоді до Ісуса прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали: «Чого твої учні ламають передання старших? Бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають». А він відповів і промовив до них: «А чого й ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів: шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері, те, чим би ви скористатись від мене хотіли, то дар Богові, то може вже й не шанувати той батька свого або матір свою. Так ви, ради передання вашого, знівечили Боже Слово, лицеміри. Про вас добре Ісая пророкував був, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук, людських заповідей. І він покликав народ і промовив до нього: послухайте та зрозумійте. Не те, що входить до уст, людину сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Тоді учні його приступили і сказали йому: чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? А він відповів і сказав: усяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, буде вирвана з коренем. Залишіть ви їх, це сліпі поводатарі для сліпих. А коли сліпий водить сліпого, обоє до ями впадуть. А Петро відповів і до нього сказав: поясни нам цю притчу. А він відказав: чи ж ви розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт і назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця. І воно опоганює людину, бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганюється людина. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирські й Сидонські. І ось жінка одна, хананеянка, із тих околиць прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його, підійшовши, благали його та казали: «Відпусти її, бо кричить вслід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих дому Ізраїлевого». А вона, підійшовши, уклонилась йому і сказала: «Господи, допоможи мені». А він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті кришки, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав Ісус: «О, жінко, твоя віра велика. Нехай буде тобі, як ти хочеш». І тієї години дочка її видужала.
І відійшовши звідти, Ісус прибув до Галілейського моря і, зійшовши на гору, сів там. І приступило до нього багато народу, що мали з собою кривих, калік, сліпих, німих і інших багато, і клали їх до Ісусових ніг, і Він уздоровлював їх. А народ не виходив із дива, бо бачив, що говорять німі, каліки стають здорові, криві ходять і бачать сліпі, і славив він Бога Ізраїлевого. А Ісус своїх учнів покликав і сказав: «Жаль мені цих людей, що вже три дні зі мною знаходяться, але їсти немає чого. Відпустити їх без їжі не хочу, щоб вони не ослабли в дорозі». А учні йому відказали: «Де нам взяти стільки хліба в пустині, щоб нагодувати стільки народу?» А Ісус запитав їх: «Скільки маєте хліба?» Вони ж відказали: «Семеро та трохи рибок». І він звелів на землі посідати народові. І, взявши сім хлібів і риби, віддавши Богу подяку, поламав і дав учням своїм, а учні народові. І всі їли і наситилися, а з позосталих кусків назбирали сім кошиків повних. Їйців же було чотири тисячі мужів, окрім жінок та дітей. І відпустивши народ, усів він до човна і прибув до землі Магдалинської.